У Миколаївській обласній податковій пояснили, чи потрібно застосовувати реєстратори розрахункових операцій власникам інтернет-магазинів. Нагадуємо, ще з 1 жовтня поновилися штрафи щодо підприємців, які не користуються реєстраторами. В актуальному для бізнесу питанні розбирався наш Сергій Лисюк.
Питання необхідності застосування реєстраторів розрахункових операцій гостро стоїть для власників інтернет-магазинів. В наш час онлайн-платформи для продажу мають величезну клієнтську базу. Оскільки з 1 жовтня штрафи за відсутність реєстраторів повертаються після накладеного на початку Великої війни мораторію, миколаївські податківці надали роз'яснення з цієї теми.
Якщо розрахунок проходить виключно через IBAN, International Banking Account Number, ну, всі це, я думаю, розуміють, то тоді реєстратор розрахункових операцій або програмний РРО, він не потрібен. Взагалі, у такому випадку людина, вона, якщо не бере готівку, то вона може звільнитися від касового апарату.
Олександр Федорович наголошує, що для інтернет-підприємців, котрі проводять готівкові розрахунки чи прямі розрахунки на банківську картку, реєстратор розрахункових операцій все ж необхідний.
В випадках, наприклад, коли розрахунок відбувається безпосередньо у, наприклад, Новій пошті або Укрпошті, у такому випадку ця організація несе за порядок видачі розрахункового документа. Вона приймає платіж і видає розрахунковий документ на приймання платежу. От. У таких випадках тоді підприємство також не застосовує касовий апарат. Але підприємство має розуміти, або суб'єкт господарювання, що у випадку, коли гроші надходять на картковий рахунок, то тоді мають бути застосований РРО.
Окремо пан Олександр зазначив, продаж на інтернет-платформах особистих речей, котрі більше не стануть у нагоді власнику, не підпадає під господарську діяльність, а значить, не оподатковується і відповідно застосування реєстраторів розрахункових операцій в цьому випадку не потрібне. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.